Це Людмила Васильівна, наша вчителька.
Я побачила об'яву. Нас зустріли, дали житло здесь з Маріуполя.
Ви з Маріуполя.
Там вся моя родина. Луцьк – це рідна Україна.
Я ну, вже давно за кермом.
Їдемо в школу.
Їдемо в школу. Це однокласник.
А.
Ми тут всі дуже згуртовані в тому плані, що а, ну, от я зранку відвожу хлопців, а ввечері Наташа їх забирає зі школи. Ну,
Мій однокласник Єгор.
Єгор, дуже приємно, я Соня.
так, в школу діти пішли тут. А, теж для мене було дуже важким прийняти це рішення, бо ну, ми планували перший клас в Києві. Ми планували, що дитина піде, що у нас буде перший дзвоник, що будуть шарики, фонарики, бантики. А тут ну, ми розуміємо, що вже сім років, що треба йти в школу, що ми не повертаємось в Київ, і що треба прийняти якесь рішення.
Угу.
Ну, зараз я, звісно, задоволена, що я зробила саме так, що я відправила малого тут в школу, вже це звично, <laughs> ми вже це прийняли, але це було важко усвідомлювати те, що дитина буде не в Україні навчатися. А був варіант віддати дитину в болгарську школу, от, але я була категорично проти, я взагалі не розглядала цей варіант, хоча ну, багато хто віддали дітей своїх. Але я розумію, що ну, ми не збираємося тут залишатися, ми не збираємося ставати болгаринами, інтегруватися і все інше, це не про нас. От, і тому ми однозначно шукали українську школу з українськими викладачами, з українськими підручниками, з українською мовою, щоб все було як у нас. І знайшли.
Це наш клас.
Забігайте, так. Дівчата.
Доброго дня, доброго дня, давайте ми вас пропускаємо.
Оператори!
Вони всі знають, вони дуже
Доброго ранку.
Доброго дня, доброго дня, я Соня.
дуже чекають.
Людмила.
Дуже...
Давайте, Єгор, швиденько.
Не знаю, страна Євро.
Так, хлопці, давайте.
Це наш клас.
Біля тебе.
<laughs> Так у нас діти вчаться. Тобто все, ну, майже як у звичайній школі.
Так, біля тебе, біля тебе Рома сяде.
Да, парти є, зошити, підручники, все є. Вчитель, головне, є. <laughs> Їх взагалі десятеро дітей, але сьогодні, ну, трошки менше, бо там...
Нас десятеро.
Так.
Але е, двоє поїхали в Україну, їм там потрібно якісь справи у них. От. І сьогодні Ніка захворіла, а
Угу.
Алена, с кем я буду сидеть?
Оце так дітки вчаться.
С кем я буду сидеть?
Ясно.
Це Людмила Васильівна, наша вчителька.
Як взагалі відбулася школа тут українська? Як все, все тут організувалося?
А ви що, тільки один урок будете знімати?
Ні, ну школа у нас е, тут е, відбулася завдяки пані Юлі.
Так.
От, вона у нас е, директор, і вона, ну як я сюди.
Давай. А ми до вас. Можна ми до вас? Так.
Так, можна. Е, Як це відбулося, ну ось зі мною, е, я побачила об'яву, що е, треба вчитель, ну, одну, другу, і якось так е, с- співпало, що я попала <laughs> сюди, ну, мені тут більше сподобалось, і я тут залишилась.
Угу. Так. Так. Угу. Так.
Бо у нас тут дуже гарний колектив.
Угу. Угу.
Е, Ну, от, е, всі е, люди, які працюють у першому, у третьому, у четвертому класі, вони всі <laughs> суперові такі.
Да, супер класно.
От.
Так, а багато скільки колектив? Скільки вас там?
Е, Значить, е, ну, нас ось чотири вчительки, які ведуть клас, класоводи.
Да.
Е, Потім є вчитель музики Лариса, пані Лариса, є вчитель е, фізкультури, е, є е, вчителі, які е,
Ага.
Англійської.
грудь, е, які, е, значить, англійську мову ведуть.
О,
Це у нас е, кожен день у нас
так.
Пані Катерина.
англійська мова, п'ять п'ять уроків на тиждень, тобто кожен день англійська мова.
Угу. Ага.
І е, у нас ще є е, художниця пані Катерина.
Угу.
Діти дуже е, гарно в неї малюють.
Я вам хочу сказати, що ви надзвичайно сильні духом люди, бо знайшли в собі сили в такий час, коли кожному з нас ще потрібна моральна допомога, ви взялися, згуртувалися і зробили школу.
Просто и просто смотрим, что не хочу. Совсем один.
Це дуже круто. Я просто з вами, я в захваті від вас.
І, е, і розумієте, ось ми коли сюди приїхали з чоловіком, то е, ну, да, нас зустріли, нам дали житло по програмі, все це було, але нічим було себе зайняти.
Еще директор.
Угу.
І коли е, ну, ось, ем, там у нас запитали, хто буде видавати їжу <laughs> для людей, які тут живуть.
Да.
Е, А їх було е, чотириста тридцять людей. І жоден не виявив бажання, да, не виявив бажання.
Угу. Бажання, да, ініціативу. Угу.
Чоловікові кажу, ну що, будемо? Він каже, будемо. І потім до нас ще одна жіночка приєдналась, і оце ми все літо е, видавали, ну, типа, <laughs> волонтерили. Альонка, сідай, будь ласка, на своє місце.
Ага, добре. Угу.
От, е, а потім теж е, кажу, ну чим займатися?
Угу.
Ну, просто так красиво, гуляти, все це гарно. Але я звикла, що я вже більше сорока п'яти років я працюю з учнями. Я коли закінчила спочатку педучилище, потім інститут, е, потім е, працювала в м, В Бериславі, ні, не в школі, а у нас це був педучилище було.
Так, так. Ага.
Я працювала там, викладала е, психологію.
Угу.
Е, і
Угу. <laughs> От Діма, от Діма.
хлопці.
Це називається розрядка, розрядка атмосфери.
Да, да, да.
Так, давай.
От. А потім оце вийшла заміж і приїхала в Маріуполь, і в
Да.
Дима быстро сел.
Маріуполі ось е, з Маріуполя.
Ви, ви з Маріуполя.
І ми там ось тридцять п'ять років, ми там жили, працювали.
Который вырывается с веревки.
А потім так сталося, як
Дима!
А зараз життя вас привело сюди.
сталося. Так.
І тепер ви вчитель українській школі для наших українських дітей.
Ну, да. Ну, я й була вчителем е, початкових класів.
Тут, тут, так, та Маріуполь.
Е, Я тільки ось три, два роки працювала в Бериславі вчителем, е, ну, вже там діти були, ну, діти, е, дорослі майже люди, е, після десятого класу.
Угу.
От. А тут діти залишаються дітьми, як ви бачите, можуть і
Діти залишаються дітьми, це точно.
при будь-якому розкладі.
Что происходит?
Е, Вони люблять у мене, дуже люблять співати, танцювати.
Дима, либо ты садишься, либо мы заканчиваем.
Ну, у вас, ви, ви педагог від Бога.
І
Я вже, я вже це відчуваю і бачу, я так дуже хочу, щоб про це дізналася ще вся Україна. А, і таких людей, як ви, я би дуже сильно хотіла, щоб українці знали, що ми такі сильні і що ми вміємо, не дивлячись ні на що, просто взяти себе в руки і, і дбати про те, що, про що ми маємо дбати, про наших дітей.
Это Алена, а это Ксения, а это я. А ты... А вот такая штука у меня.
Дякую вам.
Ви велика молодець, я в захваті. Ти хочеш розказати вірш? Да. Ти теж хочеш розказати вірш?
Декілька поробок.
Ну давай.
Ось як вони
Ти хочеш зі мною чи сам станеш, розкажеш?
зробили.
Сам.
Давай, давай.
Я забув здесь.
Оце твоя?
Рідний Луцьк, чарівне місто, височіє урочисто, над глибоким стиром тиха любов'ю і миру.
А можна ще ще один уже? На чотири куплета.
Древні замок зустрічає, громадо сповіщає, завжди він стоїть початок, як могутній воїн влади.
Бачите, який
Це місто миле і любе, вулиці, парки і люди, та вся моя родина. Луцьк – це рідна Україна.
Так, це вірш написала твоя бабуся,
молодець.
Да.
так? Це вони з Луцька, і вірш написала його бабуся, і він його вивчив.
Ого. Ого.